Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео буде про дві рослинки. Спочатку про цинерарію приморську, про її вирощування з живцем і також про результати е, мого посіву діхондри. Ну що, цього року мене пригостили кущом цинерарії приморської. Ну і подружка сказала, що її можна висадити просто в ґрунт, в теплицю, а потім навесні пересадити. І можна з неї зняти живець. Що я і зробила? В теплиці вона росте дуже чудово. Ну, була до цих морозів, бо зараз трохи морози пішли, то до цієї пори було з неї все око, і вона така, ну, гарна там. З неї я раз була нарізала живців і вирішила розмножувати так. Поставила їх у воду, вони там простояли дуже довго і нічого з цього не вийшло. Потім я посадила в ґрунт, в субстрат, також ніякого результату я не отримала, ну, вірніше, воно почало трохи підгнивати, і я його, ну, видалила. От. Ну, на цьому не закінчилась моя з нею історія. Думаю, ні, мене так не візьмеш, я ще зараз візьму, наріжу, наріжу менших, то в мене були товсті такі пагінці, ну, великі росточки. А я нарізала маленьких, і давайте ще попробуємо так, вирішила я собі. Ну і що? Ось такі, в принципі, вони не виросли. Такі я нарізала живці, і дивіться, вони стояли дуже довго. Я їх, ну, десь, здається, це вже було, ну, після Нового року, але недалеко це було. Ну, можливо, якесь друге, там число чи третє, ось такі порі, я вже зараз не запам'ятаю, не згадаю точно. Я їх, ну, поставила на вкорінення, нічим не прикривала, ось так їх повтикала в, в цей в грандіс, в укорінювач і в торф. І дивіться, ось буквально вчора я, вони там собі стояли, я до них не заглядала, ну там бачу, як сильно ніби земля підсохла, я підливала потрошки. Ну, а чи є коріння, чи ні, я й не дивилася. А от вчора я подивилася і дивіться, що знайшла, що воно таки пустило корінці, що мене дуже потішило. Ось, дивіться, не всі такі. Чотири стаканчика я викинула, а ось ці, дивіться, вони ростуть. Ось це я полила, мабуть, дарма, тому що воно, коли вологе, то корінці не ростуть. Ну, також ось один є корінець. От. Ну, я ніби попередивлялася, ось корінець, он ще. Ну, а так не видно. Ось ці, де сухіші, тут гарніші корінці. Це моя провина, що там немає. Видно, я їх десь трішки більше полила, і воно не це же ж. Ну, погано ростуть. Дивлюся, де більш вологе, корінців майже не видно. О, до речі, тут ось немає корінця, хоча він Чому я його не викинула? Були ті, в яких <clears throat> не видно корінців було. А, ось ці два також ще не видно, тільки я й не подивилася на них. Ну, не знаю. Ну, вони дуже крепко стоять, можливо, корінці будуть. Треба їх просушити, тому що це вони е, надмірна волога і воно, видно, не росте через це. А чотири стаканчика викинула, тому що коли я їх отако, знаєте, посмикала, воно легко вийшло і там був е, гниленький. В одному стаканчику був корінець, а в одному не гнилий, просто він так, ніби я його поставила, воно так простояло місяць і корінці не пустили. А ось ці, дивіться, які гарнесенькі корінці. Ну, прямо я не думала, що так, ну, що вийде. І ось цей живець, ніби він і пішов рости, здається. Ну, тобто висновок такий, що можна, можна вкорінювати, можна отак їх прямо просто в торф. Вкорінювала я, в мене торф Класман і там агроперліт, ну ось видно. Просто полила водичкою, і ось так поставила, і ну, більше місяця, більше місяця оце воно, цей процес іде. Якщо дивитися тут, то видно, що корінці ці появилися раніше, я просто не звернула на це увагу. Навіть кільце вже, бачите, від корінця. А візьмемо цей, то тут не, не те, що кільце, тут його ще немає. Ну, можливо, він там маленький ще. Ну, все рівно. Звісно, я розумію, що і в коментарях мені писали, і все, що її гарно вирощувати з насіння. Можливо, не заперечую, але я ось е, вирішила виростити. Ну, як в мене вже воно було, ця рослина, і можна її розмножити живцем, чому б і не спробувати. Так що, дивіться, все можна виростити. Так що ось таке. Тепер про діхондру. третього лютого я посіяла діхондру. Знаю, що це пізно, ну ось так мені прийшла така ідея в лютому, ну, скажімо так, трохи раніше, але насіння було довго в дорозі, і тому, і тому, і тому посіяла тільки третього. Потім були в мене справи, а потім ще щось, ну, результат такий. Було у мене, це в мене зелена діхондра, ну, там назва по-англійськи, не знаю, напишу зараз. Це було мультидраже, тобто, ну, можливо, хто не знає, ось дивіться, була така гранулка, і вона ніби як шишечка така була. Коли її полила я водичкою, вона ніби, ну, розчинилася, і ось там було три насінинки в гранулці цій. Бачите, ось воно. Вчора вже я побачила сходи. Тобто, мені здається, на четвертий день вона почала сходити. Але знову ж таки, вона почала сходити, і я подумала, що я неправильно зробила, що я її не присипала. От, тому що, ну, я в інтернеті дивилася про сходи, ну, як її там, що там сіять. Ну, одні присипають трішечки, а одні не присипають. Ну, я вирішила до тих приєднатися, що не присипають, тому що так як петунію не присипають, ну, думаю, не будуть це. Але ж тут настільки воно оця, зараз я е, цей, як би вам його приближу, ну, дивіться, дуже оця Оце не гранулка, це просто її насінинка. От вона дуже така, я її коли е, пробувала, вона така, знаєте, тверда. І я не знаю, як воно вилізе оце звідти. Не знаю, буду дивитися. Ну, що сказати, ось одна ще не проключена, але, ну, починає ось. Ось ця, бачите, тільки-тільки. Отут дво, є росточки, бачите, по три гранулки. Ну, мультидраже це не завжди по три, але буває, бува по-різному. Ось ця ось. О, зараз я її куди ще перецей. Також з трьох одна не проключена. Тут ось, е, ну, здається, мені там також проключена, бачите, всі три. Було, виходить, їх по три. А тут незрозуміло що, можливо, я її десь, ну, не видно інших гранулок. Вони точно тут були, але я, видно, їх десь, можливо, водою вони, коли я їх оприскувала, десь пішли в землю. Ну, не видно поки. Так що, отакі мої сходи. Хочу спитатися поради, можливо, хто в курсі, що ось мені зробити, коли вони, ну, можливо, як, як вони вже будуть такі, вилізуть з цих. Їх розсадити, чи, можливо, взяти навіть зараз по ці насінинки і розсадити по інших, ну, ємностях, щоб була одна насінинка в цьому ж стаканчику. І як його потрібно висаджувати? По одному росточку, чи отак купкою, якщо їх буде три, якщо воно розкриється і це, ну як правильно вирощується, чи по одній рослинці, чи краще отак три посадити в горщик. Ну, от це мене цікавить, поки ще я не знайшла такої інформації в інтернеті, можливо, хто вирощував, то підскажіть мені, будь ласка. Ну, чогось вони, вони ж в цю гранулку три насіннячка положили. Ну, так буває, я бачила в лобелії, отак, мультигранули, то там кучкою так ми й садимо ту лобелію, оцю, що з насіння. А тут мені не зрозуміло, тож чекаю на вашу підказочку. Ось таке. Такі мої сходи на сьогодні. Ну, чесно кажучи, це, дивіться, четвертий, четверта доба була, і воно вже почали розкриватися деякі насінинки. Тож, ну, насіння якісне, тут далі вже йде по вирощуванні, чи зможу я їм дати толк, то тут потрібно, тут питання, да. Ну, буду старатися. Вони в мене ось, зараз я поверну обережно телефон, бо тут на штативі воно. Вони в мене ось тут стоять. В стаканчиках тут, ну, хто, можливо, слідкує за моїми відео, то я там показувала, це я отримала посилку там із насіннєвою петунією, діхондра була, і ще була в мене пендоліно, от, петунійка, два сорти, два, ну, дві, два кольори. От потрохи починає сходити вона також. Вчора її ще видно не було, сьогодні ось такі, ну, є вже, ну не кругом. І ще підхоаз насіння я посіяла. Ось воно тут у мене. І тут у мене стоїть і ось ці стаканчики.
в цьому такому лотку. Вони під плівкою стоять на стелажі під освітленням. Освітлення е, там іде, ну, з семи ранку до дванадцяти ночі. У мене таке освітлення. Було б непогано їм, щоб дати цілодобове, але обійдуться. Світло дороге, хай і вони трохи пристосовуються до нашого життя такого теперішнього. Ну ось, таке сьогодні вийшло відео. Кому воно сподобалось, поставте вподобаєчку, прокоментуйте. Я все ж таки чекаю на ваші коментарі, на відповіді на моє питання. Що скажете про цинерарію, чи як вона швидко в мене почне рости, бо, наприклад, коли колеус отак наростить коріннячко, то він дуже швидко йде в ріст, а ця чомусь, я чому і не звертала на неї увагу, тому що вона не йшла в ріст. От вона така ніби як посадила, так вона й була. Якась ніби трохи тугувата, тому тут також цікаво мені, настільки швидко вона повинна рости. Земля позеленіла, ну, то нічого таке. Ну ось, на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів.